Якщо ми говоримо про сири українські, да, то е, стійка тенденція, тренд до того, що е, в особливо західних областях: е, Закарпатській, Львівській, е, Житомирський, до речі, Полтавській знаходяться е, ремісники, які. Е, Відновлюють традиційно українські рецепти сирів і виходять на міжнародну арену. Користуючись нагодою, можу сказати, що цьогоріч осінню буде проходити величезний конкурс українських сирів міжнародного рівня в Україні. ось і я вважаю це в тому числі досягнення, це в тому числі популяризація українського подрукту, тому що робити. Український пармезан і конкурувати з автентичним виробником, ну можливо, звичайно, але для чого? Ми маємо українські надбання, та сама українська бриндзя, вже захищена назва, інші продукти, які дуже цікаві, географічно прив'язані до території, на яких вони історично виготовлялись. І оце національне надбання, яке відновлюється. І синергується в тому числі через е, виробництво таких унікальних продуктів. Це та сама додана вартість, і той сегмент, якому ми е, цікаві для власного вітчизняного покупця, і в тому числі цікаві для світу. Проблематика у промислових виробників, виробників середніх малих ремісничого продукту і в господарствах населення, воно дуже різна. І якщо в мирний час бюджет держави дозволяв, в принципі, дати можливості задовольнити потреби кожного з, то на сьогоднішній день це складно. Надзвичайно складно, тому що в держави є головний виклик забезпечити безпеку. Населення і громадян України в принципі безпеку життя а вже продовольчу безпеку, продовольча безпека. То фокусно. Якщо ми навіть будемо дивити статистику, що зменшується в господарствах населення, а наприклад, збільшується в організованому секторі, то я переконана, що в тому числі що в тому числі за рахунок того, що ОСГ трансформуються в фопів фізичних осіб підприємців, які стають операторами ринків і які виробляють продукцію локально на місцях і забезпечують локально місцевий попит.